Знаєте, хто це? Яка це тваринка? Це єнот.
Єноту.
Після привітання з єнотихою Владою діти підходили до інших вольєрів, біля яких мали можливість познайомитись з курами, качками, фазанами, свинями породою дего, романівською вівцею, аргентинськими білками,
А що вони їдять? Корм. Ага. Специфічний корм.
ящірками та зміями. Також діти годували камерунських кіз. Майже всі тварини, що зараз на мініфермі, жили у Наталії Мельничук вдома.
Зібралася велика кількість тварин. Я кажу чоловіку, пора вже купляти якийсь, скажімо так, участок, куди переселяти цих тварин. Коли ми їх сюди переселили, ми зрозуміли, що хочеться ділитися радістю ще з іншими людьми, особливо з такими дітками.
Для наших дітей це позитивні емоції, колосальний досвід спілкування з тваринами.
Це наша змійка Маїсовий полоз. Звати її Аліска. Пробуй, Машенька. Бачиш, яка вона? Тільки сильно не дави, легенько. Ось так. Класно, правда?
Сьогоднішнє знайомство дітей з тваринами – це урок, який є початком проєкту «Віконечко у природу». Він передбачає проведення уроків природознавства на свіжому повітрі, каже педагогиня Ірина Тернова.
У зв'язку з введенням червоної зони з карантинними обмеженнями ми вирішили з колегами організувати цикл уроків на природі, який ми назвали «Віконечко в природу». І сьогодні ми завітали на міні-ферму «Хвостата хата». Заняття, уроки на природі, вони дуже важливі, дуже корисні. Для дітей дуже важливо уточнити знання про тваринок. Це новий досвід, це розширення їхнього кругозору, це уточнення знань, теоретичних знань. Вірочка, дивись, хто це? Свинка, хрюшки. Давай пошукаємо. Пошукаємо картинку. Де у нас хрюшка? О, хто це? Хто? Рюша. Сьогодні перший урок із циклу уроків «Віконечко в природу». Наступний урок ми плануємо провести в ботанічному саду, де ознайомимося з рослинним світом Житомирщини.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.